Водонагрівач, проточний кран фірми Kroner, модель S S G нуль дев'яносто R з гнучким гусаком. Ось така комплектація, все в пінопласті, сам гусачок гнучкий, силою зажимаємо і закручуємо. Така модель має цифровий дисплей, корпус з високоякісного пластику, ручка для керування напором і температурою води, діаметр підключення одна друга, кріпиться такою гайкою, яка йде в комплекті, кнопочка Reset для перезавантаження. Якщо немає тиску води, він автоматично відключається, потім його перезавантажується. Вилка шнуром довжиною метр десять. Основна перевага — це його гнучкий гусак.